41-річний окупант Вітя на Росії познайомився з жінкою. Все, вони сиділи, випивали. Угу. Все. А каже, ти залишайся у мене ночувати. У мене ночувати. Залишили. Да. Я кажу, а чому я маю залишатися у вас? Я кажу, я вас знати не знаю. Коротше, на один день я залишився, і все, і коротше, і так я залишився. Після спільного життя співмешканка вирішила недолугого – відправити на війну. Ходив, як ти зробив ну, вот, этот контракт и сказала мне прийти только вой... расписаться. И все, за военник. И все. Она за это уже деньги, и все, она получила уже. Мне ничего не сказала. Слабкий розумом Витя биткается, он вообще не должен воевать. У меня агофрения степени дебильности. Но я там не знаю, как психиатр, что вы там все записано, я у меня не учите. Я не читать, писать а вообще не умею. На фронті Вітя з літа 24-го. Каже, весь цей час сидів в окопах. Я ні разу ніколи не вбивав, я тільки на позиціях сидів. Під час невдалого штурму втратив ногу та потрапив у полон. Десь там без посадки я 3 го числа подарувався на трасі, на пістопі, на, на як на така от, і два висика йдуть. Підірвався та пролежав декілька днів, допоки не врятували Збройні сили. На фронті страшно, каже рашист. Страшно, І коли приходять приліти. Коли я був в кустах сидів, я був з групами. Там від мене, короче, метрів 100-200 прилітали приліти великі. Бувало, коли один раз, а вночі через кожні 5-6 хвилин приходять приліти. Слідчим СБУ розповідає, що робив тут не знає, що відбувається – не розуміє. Та встиг збагнути одне. Вибачте, будь ласка, але я тільки не повернуся. Та я не повернуся в Росію, я не повернуся тільки одного – до Ще один слабкий розумом окупант Яни Сиктивкара. на війні, бо побачив рекламу по руському телевізору. Підписав контракт, приїхав на війну та пішов м'ясом на позицію. Тільки почали це до точки і наче літати довго. Всі кара ну, збіжати, бо зараз раз І в я явшою біжав вперед і взагалі потерявся своєї групи. Поки ховався від дронів, натрапив на наших захисників. Каже, зустріли добре, на відміну від руської армії. Навіть коли переході сказали, типу, йдіть, і все нормально, типу свої токово перейшті, як ззаду начло, там буде зриваться все. Слідчими Слідчим СБУ Божийця, поки був на фронті, жодного разу не стріляв. Грубо говоря, три місяці. Я не чоловік не був, клянусь. Він каже, поки там, поки розкинули, поки туди, поки Окупантом себе не вважає, просто не розуміє значення слова. Якщо чесно, я в таких термінах не розбираюся. Я просто просто працюю, я думаю, в нашій житті працюю. Я не військовий, не, не афганець. Вдома на нього чекає дружина, яка не у захваті від дій її чоловіка. Вона в сумах каже, дурак, чоловік, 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 і, і бив цим словом. Чи має закінчитись війна? У Яна одна відповідь. Проте окупант досі не збагнув відмінність між Україною та болотом. Це треба рішати двом главам президентом України і Росії. Якщо це кажуть, Я думаю, чому? це ж той самий звичайний народ. От наскільки я знаю, що от на Україні да, от Українці люблять сало, от у них любиме от це і сало то лі самогонка, толі. Ли... Ну, щось такого. Це я знаю. От віті такі, обычно. А У нас, допустимо, в Росії, допустимо, там бліникнуто со сметаною, ну, то есть з другою. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.